Мінімум теорії, навіть на високих рівнях учні часто роблять помилки. Чим ви займаєтесь? Ми зможемо з вами в розвідці працювати для того, щоб ми могли заговорити. Чому він не вчить англійську? У нього буквально 100 значень, де, коли, куди, скільки. Я вас вітаю на шостому уроці серії відео «Англійська з нуля». Сьогодні мінімум теорії та максимум практики. Сьогодні ми будемо з вами вчитись. Ну як вчитись? Ми вже основи вивчили в попередніх заняттях. Всі попередні заняття ви можете знайти в описі до цього відео. Сьогодні ми будемо покращувати наші знання стосовно побудови питань. В англійській мові є різні типи питань, і базове те, що ми з вами вчили, це там, де відповідь yes або no. Наприклад, do you like coffee? No, I don't like. До речі, хто не любить каву? Вона ж така смачна. Так ось, є питання yes, no. Це те, що ми з вами вчили. Допоміжне на перше місце, там do, does, або дієслово am, is, are ми винесли наперед. Таким чином ми будуємо питання, але це питання yes, no, тобто прості питання. Сьогодні ми будемо вчитись з вами спеціальні питання будувати. Спеціальні, тому що вони вимагають якусь конкретну відповідь, some exact information, щось конкретне. Ну, наприклад, де, коли, куди, скільки, чому, там, і так далі. Ось ці всі питання ми сьогодні будемо з вами не тільки в теорії розглядати, але і на практиці. Спершу давайте пройдемось по питальним словам. Питальне слово what. Їх, до речі, ще називають W questions. W questions, тому що, як правило, вони всі починаються з літери W. Так ось, наше питальне слово what перекладається як що. Наприклад, what do you do? Що ви робите? Або воно може мати значення який. Наприклад, ми кажемо what is your name? Ми ж не кажемо що, ми кажемо яке ваше ім'я. Тому what може мати два переклади. Ідемо далі. Where – куди або де. Why – чому? When – коли. Which – який. Ну, якщо ви зараз мене запитаєте, яка різниця між what і which, то я вам розповім. Which ми питаємо, коли в нас є обмежена кількість відповідей. Ну, наприклад, якою рукою ви пишете? У нас є дві руки, права і ліва. Тобто which hand, якою рукою ви пишете. А коли ми, наприклад, запитуємо за ім'я, ми кажемо, як вас звати, імен, маса, ми не знаємо, яке ім'я, тому ми кажемо what. Якщо ми кажемо, яка найдовша річка, то це буде what is the longest river? Яка? Бо ми не обмежуємо. А якщо ми кажемо, яка річка довша, Дніпро чи Південний Буг, у нас є обмежений вибір. Which river is longer? Тому що ми обираємо між двох річок. Наступне слово how. Як? Як ти це зробив, як ти це дізнався і так далі. How. І з ними можемо також ще декілька питальних слів утворити. Ну, наприклад, як багато?
How much або how many. Яка різниця? How much? Much – це до незлічувальних іменників. От ми говоримо за гроші, там або щось, я не знаю, скільки води ти п'єш на день, бо ми не можемо виміряти це, це буде much. How many – це скільки до злічувальних, скільки людей у вас в класі, чи скільки дітей у вас в класі, скільки людей на офісі. Тобто, якщо ми можемо щось порахувати, how many, якщо ми не можемо порахувати, how much. Як часто, how often, як далеко, how far, як довго, коли ми говоримо про час, how long. Тобто, дивіться, ось ці всі питальні слова – це все, що ми можемо вже з вами запитати. Мені здається, що після цього уроку ми зможемо з вами в розвідці працювати, бо питання ми точно навчимось сьогодні робити. Так ось, яка в нас структура в W questions, в цих спеціальних питаннях? До цього я говорила, що do, does, вони найголовніші, вони йдуть на першому місці. Я вам, в принципі, не брехала. Але якщо в нас є W questions, ось ці спеціальні слова, питальні слова, вони будуть найголовніші. Що це означає? Вони будуть завжди на першому місці. Тобто на першому місці в такому питанні в нас завжди буде W word, тобто where, why, what, how, who і так далі. Це слово. Далі йде наше допоміжне, тобто воно з першого місця посунулось на друге. Do, does. Далі йде наш іменничок, тобто той, хто виконує дію, підмет точніше. І далі сама дія, основна дія. І я нагадую, що після do, does дієслово без есочок, без нічого, без to, просто дієслово. Тому давайте одразу до практики. І перше наше питання – чим ви займаєтесь? І ви зараз будете, а в нас не було слова чим. Чим ви займаєтесь – це те саме, що що ви робите. Всі питання в нас будуть в present simple, це те, що ми вчили з вами. Так ось, what, якщо ми кажемо, що ви робите, ми звертаємось до ви. Я нагадую, в нас є допоміжне do, does, does до однини, він, вона, воно, does – це he, she, it, I, you, we, they – це завжди do. То what do you do? Дуже часта помилка учнів не те, що лякає, а вони трошечки думають, що якийсь тут є, як це, подвох, що там do і там do. It's okay, абсолютно нормально. У нас є питання what do you do? Ми перекладаємо лише останнє do. Чому? Тому що what do, ось це do, це допоміжне auxiliary verb. Це те, що ми з вами проходили в попередніх заняттях. Допоміжні дієслова, вони не мають ніякого перекладу. Тобто, ну, грубо кажучи, нічого вони не означають. То ми перекладаємо, що ви робите або що ти робиш. What do you do? Ось таким чином це працює. Де ти живеш? Where do you live?
Where do you live? Давайте далі. Де вона працює? Where? Якщо в нас вона, то буде do чи буде does? Буде does. Where does she work? Where does she work? Де вона працює? Буду трошечки підглядати в свої питання, які я підготувала, тому що не можу я запам'ятати, тримати їх всі в голові. Так, наприклад, що ти їси на сніданок? Що? What ти їси? What do you eat for breakfast? What do you eat for breakfast? Або what do you have for breakfast? Слова прості. Present simple ви знаєте, що має бути do, does. Ми сьогодні додали спеціальні ці слова і вже дивіться, які класні речення ми можемо, точніше питання, ми можемо будувати. Тобто, знаючи ось це, дуже багато можна запитати. З самого питання можна зробити відповідь, тобто це вже прям класні спілкування виходять на різні теми. Єдиний момент – це коли в нас трошечки обмежений словниковий запас, якщо ми раніше англійську не вчили. І якщо ви дивились мої попередні уроки, ви вже знаєте, що в мене є аудіокурс, лексичний аудіокурс для тих, хто вчить мову з нуля або знає буквально декілька слів. Цей лексичний курс містить 400 слів, 400 необхідних слів для того, щоб ми набрали цей словниковий запас, який допоможе вам будувати речення і говорити якісь дуже базові речі. Цих 400 слів я поділила по різним категоріям. Там є 10 різних категорій від того, як ми вітаємось, перепрошуємо за щось або говоримо дуже-дуже базову інформацію, до прийменників місця, наприклад. Дім, робота, подорожі. Всі ці слова є, вони базові, необхідні для того, щоб ми могли заговорити на початках. Для того, щоб ці слова вчились легше, швидше, комфортніше, я зробила це аудіокурсом. Тобто у вас є чек-лист зі списком слів, і у вас до кожного цього списку є аудіодоріжка, де ви можете прослухати, як я читаю ці слова, і ви за мною повторюєте. Таким чином слова вчаться набагато простіше, плюс ви одразу вчите в правильній вимові. Курс розміщений в Телеграмі. Доступ до нього ви отримуєте одразу після оплати, щоб ви одразу могли розпочати навчання. І цей курс нібито знаходиться у вас в кишені, тому що кожен раз, як ви маєте вільну хвилинку, ви можете зайти і прослухати слова. Вся інформація про цей курс знаходиться в описі до цього відео. Ну, ми продовжуємо далі. Таке питання. Коли він прокидається на вихідних? Коли це буде when? Ми одразу, що ми маємо собі? Ми чуємо він, одразу має бути в нас таке, як це сигнал, що ага, це він, це does. When does. Поставили питальне слово, одразу поставили допоміжне. Воно на той допоміжне, воно допомагає будувати питання. When does he get up At weekends. When does he get up at weekends? Або when does he get up on weekends? Можна at, можна on. Нагадую, що коли в нас є does, в дієслова не буде есочки, бо does нібито забрало її на себе. Наступне питання. Як вони почуваються зранку? Як вони почуваються зранку? Як це буде how? How do they feel in the morning? How do they feel in the morning? Як вони починаються, як вони почуваються зранку? Наступне питання. Чому він не вчить англійську? Це питання, але воно із запереченням. Чому він не вчить? Чому буде why? Чому він не допоміжне does і до нього додаємо not? Все те, що ми з вами вчили, тепер ми це збираємо все докупи. Why doesn't he learn English? Why doesn't he learn English? Все те, що ви знаєте, просто закріплюємо на практиці. Це дуже важливо. Якщо ви хочете, ви можете прям прописати ці питання. Тому що чим більше ви залучені в процес, думати приклади, перекладати, записувати, тим краще воно запам'ятається, тим простіше вам буде в майбутньому. Наступне питання. Як ви добираєтесь на роботу? Як це буде? How? How do you get to work? Get – прекрасне дієслово, в нього буквально 100 значень, ну, може, трошечки перебільшу, але дуже багато. У мене, до речі, є про це дієслово відео. Ось ви можете перейти за посиланням і подивитись. Дуже класне потрібне дієслово. Так ось, how do you get to work? Як ви добираєтесь на роботу? Наступне питання. Хто він? Які ваші ідеї? Трошечки підступне питання. Дивіться, в нашому питанні в цьому в нас немає чого? У нас немає дієслова. Коли в нас немає дієслова, що ми туди додаємо? Дієслово be, бути. Ми його змінюємо відповідно до нашого subject, відповідно до того, хто виконує дію. Ми говоримо про нього. Він – це однина, he is. Але так, як це питання, is має піти наперед, то буде who is he? Who is he? Хто він? Давайте ще декілька речень. Наприклад, коли зустріч? Зустріч, давайте візьмемо популярне слово meeting. Всюди, у всіх зараз meetings. Окей, коли зустріч? Та сама історія. В нас немає дієслова. Отож, when is the meeting? When is the meeting? Коли зустріч? Коли ви хочете поставити do або does, то от, наприклад, when does або when do, далі у вас йде іменничок і далі має бути дієслово, має бути дія. Так само, коли у вас є ця дія, Ви не можете поставити am, is, are. Ну, наприклад, де ти працюєш? І ви, наприклад, ви кажете "Where are you work?" Трошечки не складається наш пазл. Чому? Тому що work – працювати – це дієслово. До дієслова потрібно допоміжне дієслово. Where do you work? Не where are you work, where do you work? Якщо питання, де твоя робота, в цьому випадку, де твоя робота, в нас немає дієслова і нам потрібно додати дієслово be. Ми його узгоджуємо з нашою роботою. Це буде is. Where is your work? Where is your work? Де твоя робота? Наприклад, вчитель там каже, де твоя робота, якась там робота. Where do you work? Де ти працюєш? Where is your work? Де твоя робота? Нібито набір слів однаковий, приблизно, але є різниця. І всі звучить зараз, нібито так багато треба пам'ятати. Так, треба багато чого тримати в голові, keep in mind. З практикою it will be easier, буде набагато простіше, буде легше вам. Але для того, щоб вам було легше, вам треба працювати, вам треба виконувати вправи, які я залишаю, робити ці речення зі мною, проговорювати. Якщо щось не зрозуміло, ви завжди можете залишити коментар. У мене в коментарях збираються найкращі люди, вони, я бачу, один одному допомагають, виправляють або підказують. Це просто найкраще ком'юніті, за що я вам дуже вдячна. До речі, якщо вам подобається мій контент, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, залиште коментар, я вам за це дуже-дуже вдячна. Ну і давайте трошечки на самостійну роботу. Я в коментарях залишу декілька речень українською. Ваша задача буде побудувати ці питання. Питання, до речі, питання – це те, де навіть на високих рівнях учні часто роблять помилки, тому що це вони is часто туди ставлять, або are, або плутають do, does, або взагалі забувають за нього. Тобто це нібито ось дуже-дуже такі базові речі, на які ми тут не звертаємо увагу, йдемо далі, і ось ці проблемки тягнуться за нами. Тому навчитись будувати питання – це дуже класно. Якщо у вас залишились питання, ви знаєте, що робити, залишайте все в коментарях. Я вам дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей, па-па!